Майстер-клас модельної зачіски. Довжина волосся в моделі повинна бути не коротше 40 см. Перед початком роботи ми ретельно прогофровуємо всю довжину волосся, щоб легше було працювати в подальшому і зачіска мала необхідний об'єм. Ділимо волосся на зони. На маківці зав'язуємо тугого хвоста. Далі зигзагоподібними проділами виділяємо фронтальну зону. Лишаємо на обличчі два пасма. З них ми будемо формувати в подальшому чілку.
Way too fast, 'cause once you give it, you can't get it back. I'm swimming in the deep end. The way you look at me.
Далі всі пасма фронтальної зони ми ретельно начісуємо та фіксуємо їх лаком. Вони будуть задавати зачісці необхідний об'єм та форму.
In the morning light, will you still remember? No, we got all night, but I want forever.
Останнє фінішне пасмо ми вичісуємо за допомогою гребінця з рідкими зубцями. Формуємо ребра та фіксуємо їх за допомогою шпильок. Кожне ребро окремо, щоб сформувати необхідний рельєф.
Eyes, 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 oh.
Наступний етап іде опрацювання скроневих зон. Ми робимо начіс, ретельно вичісуємо за допомогою спеціального гребінця і фіксуємо їх у хвіст за допомогою шпильок. Так ми опрацьовуємо всю скроневу зону з обох сторін.
We just forget the world. If only we could stop time and live like there's no tomorrow. Maybe I'm diving in way too fast, 'cause once you give it, you can't get it back. I'm swimming in the deep end. The way you look at me like that. No, we got all night, but I want forever.
Решту волосся з потиличної зони ми ретельно вичісуємо та заколюємо в хвіст.
No, we got all night, but I want forever. In the morning light, will you still remember?
Наступним етапом є формування пучка. Ми його створюємо за допомогою того, що ділимо хвіст на пасма, кожне пасмо скручуємо методом джгута, розправляємо в необхідному нам напрямку і формуємо пучок. Стежимо за тим, щоб у нас зберігався не лише силует зачіски, а й певний задуманий візерунок, щоб зачіска мала гарний довершений вигляд.
Під час цієї роботи майстер ретельно стежить за положенням голови клієнта та дивиться в дзеркало, регулює всі робочі моменти, щоб зачіска вийшла довершеною.
Stars up on the ceiling. You say that we could make them fall. Talk about our feelings. I say I'm here.
Останні джгути фіксуються за допомогою шпильок. Майстер ще раз переглядає всі елементи, при необхідності їм можна надати додаткового об'єму. Потім накручує чілку за допомогою прасочки і викладає її в напрямку від обличчя. І вуаля, зачіска готова!